У книжковій крамниці музею Голокосту в Вашингтоні продається ось такий набір для в'язання. Дитячий зелений светр, додається детальна схема. Цей набір не тільки для тих, хто любить рукоділля, а й для тих, хто любить розплутувати історії минулого, далекого, але водночас нещодавнього і, головне, лякаюче схожого на те, що відбувається у світі зараз. Мешканка Меріленда, лікарка-анестезіолог Леа Стерн в'яже стільки, скільки себе пам'ятає. Мама навчила, коли доньці було всього 4. Леа не здивувати новим візерунком, типом пряжі, складністю завдання. Але це було доти, доки у Вашингтонському музеї Голокосту на виставці, присвяченій історіям врятованих від нацистів дітей, вона не побачила маленький зелений светр.
As a long, long time knitter, I saw that this was a pattern that I'd never seen before.
Як дуже, дуже досвідчена в'язальниця, я зрозуміла, що бачу візерунок, якого ніколи не зустрічала раніше.
It was a bit unusual.
Це було трохи незвично. Було очевидно, що це був дитячий светр, кимось зв'язаний вручну.
It was clearly a child's sweater.
Светр наприкінці 30-х зв'язала для маленької мешканки Львова Христини Хігер її бабуся. Вже після відвідування виставки Лея прочитала знамениту книжку Христини «Дівчинка в зеленому светрі» і дізналася історію єврейської сім'ї зі Львова, яка прожила в міській каналізації півтора року, рятуючись від концтаборів.
As kind of research as I was writing the article and making the sweater. And it was very helpful because it gave me a lot of information. So I did a lot of note. It was knitted in flat pieces, and then they were seamed together.
Лея вирішила детально відтворити светр. Ще на виставці вона зробила замальовки, а вдома зв'язала кілька зразків.
So they were sewn on the sides. The sleeves were fitted in, and there's a bit of crochet work,
Вийшло схоже, але не точно. Треба було потримати светр у руках. Однак раптова смерть чоловіка перервала роботу на кілька років.
and take the card said, this is what I remembered. I decided at one point, I'm getting older, I need to do this project, and if I don't do it, it may never get done.
В якийсь момент я вирішила, я ж молодшою не стаю, і я маю завершити цей проект. А якщо я цього не зроблю, можливо, ніхто більше не зробить.
Леа стала наполегливо писати до музею кураторці Сюзі Снайдер. Та, зізнається, спочатку не сприймала її всерйоз. Думала, хіба мало божевільних.
When she first approached the museum, I thought it was unusual, but we pulled the sweater so she could look at the sweater.
Коли вона вперше зв'язалася з музеєм, я подумала, що це трохи дивно, але ми все-таки показали їй светр, щоб вона могла подивитися, зробити знімки.
Some of the things I brought are just examples of the process of creating a sweater.
Леа взялася за роботу. Довгі години в бібліотеках, архівах, замальовки, графіки, заміри, а десятки ентузіастів у цей час в'язали зразки.
In original draft, there's also something you look at when you create a sweater design.
Остаточно готова схема була через півроку, а разом із нею кілька пробних екземплярів, один з яких Леа особисто подарувала тій самій дівчинці, а сьогодні мешканці Нью-Йорка Христині Хігер, який вже за 90.
You want to knit something that has a hand. It's called the is a close-up of that. And
Відтоді зелений светр в'яжуть по всьому світу. Усі гроші від продажів набору йдуть у фонд музею Голокосту з ініціативи самої Леа.
I hope that when they knit the sweater, one of the things that they talk about, even if they don't talk about it with small children necessarily yet, is that someday, this question will come up.
Я сподіваюся, що коли люди в'яжуть цей светр, одна з тем, яку вони обговорюють, не обов'язково з маленькими дітьми, що колись це питання спливе. Мамо або бабусю, ти зв'язала для мене цей светр, коли я був маленьким. Чому ти саме такий светр зв'язала?
Mom or grandma, you knit this sweater for me when I was little.
Що це означає? І таким чином розмова про дискримінацію і ненависть стане частиною історії цього светра, самого процесу в'язання.
Why did you knit this particular sweater? What does it mean?
When we Коли ми думаємо про дітей, яких ховали під час Голокосту, для них це була жахлива ситуація.
Think about the children who were hidden during the Holocaust. It was a horrible situation for them.
Багато хто з них вийшов із травматичними спогадами, дехто взагалі без спогадів.
A lot of them came out with traumatic memories.
І ми не можемо не враховувати їхні почуття і те, через що вони пройшли.
Some of them came out with no memories. And I think that we can't really discount their feelings and the things that they went through.
Неважливо, були вони заховані фізично чи на папері. Це втрачене дитинство. Вони втратили не тільки своїх рідних, вони втратили дитинство.
No matter if they were hidden physically or if they were hidden on false papers, they lost childhood.
І светр Христини, який вона зберігала, показує нам це.
They lost
На жаль, самопочуття Христини Хігер не дозволило їй дати нам інтерв'ю, а її светр на деякий час покинув музей. Його відвезли в записники, щоб забезпечити краще зберігання. Ксенія Туркова, Олексій Зонов, Вашингтон.